Щороку, 31 жовтня, діти, а також дорослі, вбираються в хеловінський одяг і йдуть на trick or treat, тобто капощі або солодощі, де, звісно, збирають солодощі, тому що господарі будинків не погоджуються на капощі і з задоволенням роздають і пригощають цукерки. Ми залишили нашого дідуся вдома роздавати цукерки, а самі відправилися їх збирати.
Може, зараз дітям відкрию.
Що там вирізано?
Happy Halloween.
Що там? Що там?
Бачиш, як ти хотіла?
Ага.
Це хто? Я випадково взяла.
Ну нічого. Пішли.
Деякі господарі залишають цукерки біля дверей і просять пригощатися одною-двома цукерками.
Сонь, тобі дві можна.
Там написано скільки. Це маленька? Happy Halloween. Дивіться, які мама! Подивися, я на них. Світло горить. А що бачиш, ти бачиш, вона тільки включилась? Як ми підійшли, я Да, але вдома горить світло. Вона тільки включилась. Дзвонити чи стукати?
Стук.
А тут можна?
Починається trick or treat або солодощі, або капощі після того, як діти повертаються з садочків або шкіл, тобто десь з 5-ї години.
Я тобі казала.
В середньому до 7-8, тому що пізніше вже в більшості будинків цукерки закінчуються, темніє, тому діти повертаються зі своїми величезними мішочками або відерцями додому і вивчають, що ж вони назбирали.
Іди теж. Там бачиш, якась тусовка в них. У них там тусовка?
Отаке. Напевно, партія якась дітьми.
Я кажу, в них там тусовка.
Дуже гарна.
Коли господарі відкривають двері, вони пригощають дітей цукерками і бажають один одному Happy Halloween, тобто щасливого святкування Хеллоуіна. Це насправді таке миле і добре свято, що мені дуже дивно, коли в соцмережах звинувачують Хеллоуін в якихось чорних магіях і жахливих подіях, але насправді взагалі абсолютно інший сенс. Дуже Красиво.
Що?
Да, іноді страшно прикрашені будинки, але це все антуражно, гарно, діти дуже цього чекають, вони вдягають свої костюми, вони ходять по будинках.
Ого! Ну, то йди, вони чекають, щоб ти подзвонив, то ж так само, як ти казав, що треба стукати.
І це настільки мило і прекрасно, що я не знаю, як можна не любити Хеллоуін.
Мам, там такий самий костюм, як в мене, тільки набагато менший.
Slide delay.
I want to go to the cat.
Мам, це ж та сама вулиця. Це не відкриті. Це не відкриті.
Бачиш?
А в них там цілих стільки всього.
Що це не таке?
Пішли. Да. О! Please take one, і там нічого немає.
Закінчилося.
Дуже смішно, ми тільки почали. Please take one і нічого нема.
Ідіть далі.
Вон там.
От подивіться, яка машина.
Да, дзвінок закритий.
Ну, все тоді.
Я не розумію.
<laughs> Yeah, it's amazing.
This is just.
<laughs>
Що ні? Цукерки не дають? Пішли далі.
Да.
Отут, да? Що тут?
Я все, що ти можеш. Що це? Але вже багато людей ходить, так що. Всі вийшли? А мене ні. Ви тут були?
Ні, ви тут ще не були. Ярко увійшов в азарт. Ми тут були, а ми тут не були, а тут.
Давай, іде дзвінок.
Яр, постукай тоді. Соня, світить в мене світло?
Да. І
<laughs>
Бачу черепашки ніндзя.
Ага.
Мама, давай пусти акуратно. З машиною. Я
Тебе милий же ж. Не... О, давай впади. По вам? Ні. Стоїть і каже, а я вам не відкрию. <laughs>
Я що це?
А вже він, знаєш, і копитом, типу, давай, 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 моя черга. Це твої особисті внутрішні якісь комплекси.
Сказала мама.
Я ж он вдягнулась, дивись.
Я не про те, що я вдягнула.
Мама, всі чекаємо.
Ти ж не береш цукерки, а я беру цукерки.
Я зараз теж. Ні, ну я не буду брати, то вже буде наглість відбирати.
А що я тоді беру?
Ну, то йди до мене, стій біля мене.
Софія, ти хочеш цукерки? Да. А бери цукерки.
<laughs> Ось цукерки, так.
Ого, вони там надувають.
Oh, yeah, of course. Wine is coming up.
О, а там ще вон цукерки лежать.
Що вони вийшли таке зробити?
Це просто свято. Я боюсь, Соня, ти йди на цукерки. Ще раз? Не можна вже.
Давай. <laughs>
Take a couple if you want.
А тут мені навіть налили вина. Кажу ж, чудове свято Хелоувін.
Ой, круто.
О, <laughs> Happy Halloween!
Thank you. В тому і суть, що дітей. Так, тут черга. А я не пролізу. Треба чекати, поки.
Яр.
Що?
I'm ready.
Я боюся тут.
Ти бачиш он перед тобою хто?
Можна тут не брати?
Бачиш перед тобою хто?
Що?
Ну вони.
Як я хотіла бути піратка. У мене таке саме плаття є.
Ой, я вилила на себе вино.
Майже.
Ідіть, Яр.
Мам, можна?
Іди, звичайно, Сонь, це свято, тут все всім дай.
Я тут з Ярком розвернуся.
Ти його пропустиш.
Оля, спаси!
<laughs>
А, вона не опускає? А, то ми йдемо туди і туди потім, так?
Наступного разу я йду першою.
Іси, став.
В неї класний костюм.
Ходи. Чи ти не сказала, що вірмачень? Ні. А там нас ніхто не бачить. Чи йому дзвонити може?
Не вдягаються, не вдягаються.
Яр, стукай, дзвони, не стій.
Ой, ти не подзвонив. Ну да, але ніхто нас не чує.
Ну, вони вдягаються якраз, там багато дітей.
Ну пішли, нас ніхто не чує, на нас дивляться.
Ліхтар.
Як здалека.
Яр?
Не затомився.
Тут?
Мама, коли ми тут ходи?
Ну, коли він захоче.
Ярчика всі люблять, він прям любимчик.
Да, він минулого року теж був любимчик.
Ярка, ти йдеш нам?
You see, thank you.
Oh, this is a great costume. Choose a sweetie. You're welcome. Choose one.
Happy Halloween.
You're welcome.
Яр. Ну, він прикрашений. Тікай.
Ну я.
Я дзвінок, я хотіла дзвонити.
Камера.
Ну, бач, не всі відкриваються.
Ти можна якраз сюди взяти ходи. Дзвонити тут теж?
Так.
Хеллоуін. Закрила.
Вона не закрила.
Вона закрила. Вона якраз як цей, ну може собака, але вона отак відсунула і закрила двері.
Подивіть, будь ласка. А там вже цукерок нема.
Ну, бачиш. Уже там нема цукерок.
Щоб ти розуміла.
Ні, це ми тільки дійшли сюди.
Вони всі до однакової вулиці.
Happy Halloween! Oh my God, I love it. Fantastic. That's very good. Happy Halloween.
Happy Halloween.
Oh, here we go. Oh, look at that.
Ну, правильно, ну це маленькі діти. Дивно, як вони перші були. Якщо що, просто якщо що.
Да, привіт. Happy Halloween.
Happy Halloween.
Дуже мені щось хочуть давати.
Ну, мені навіть дали.
Да, але вона, типа, стала за дорослого.
Ти постукати.
А так смішно тут і там якраз одночасно вам дзвонять.
Ага. Швидше.
А я
Стукай, дзвони.
Thank you. Thank you. Yeah. Він просто тримав в руках і клав. Пане ні. Пане бачите, там дзвінок був.
І що, я не почула.
Вони от троє люди стоять.
Вони стоять і чекають, поки подзвонять. Що не помогло. Хоча вони ж тільки що давали. Ну ти чекай, ну вони тільки що давали.
Не давали. Ми так само тут просто стояли, мама. Ти не бачиш.
А.
Хеллоуін.
Нема?
Майже нема, каже, я не буду брати.
Ну да. Але я такого ще не бачила. Ну, Ярко вже точно хоче.
А на цій вулиці просто якийсь аншлаг. Цього року Хелоувін припав на шкільні канікули, тому дітей значно більше, ніж в попередній рік. І ви бачите, прямо цілими сім'ями вони ходять і збирають цукерки.
Це вже жах якийсь. Стій.
Сіл!
Прямо не проштовхнешся. Таке враження, що власники будинків змагаються між собою на звання найгарнішого, найстрашнішого хеловінського будинку, тому що деякі прикраси, деякі фігури, те, як це все прикрашено, просто вражає. Ми бачили, як приїжджала машина і привозила весь хеловінський став і прикрашала будинок. Тобто господарі деяких будинків навіть запрошують спеціальні фірми, компанії, які займаються таким прикрашанням, і це неймовірно.
Так.
А чого вони нікуди не ходять?
Нас прийшли. Виглячені.
Пішли.
Ну, дядько швидше відкриває.
M&M's.
Шпінатом! M&M з шпінатом. Це дві цукерки дали.
Ура!
Тут нічого нема, мам.
А чого вони там були?
Вони вийшли, напевно.
А.
Потім я пішла на
Отам за рогом, Ярик, минулого разу, отам може.
Я пішла додому.
Щоб ви розуміли, збираючи цукерки, ми непомітно пройшли біля 17 кілометрів.
Може,
Але людей. Так, звичайно. В них цей біотуалет тут десь є.
Вон, кнопка була тільки що.
А, це тому що на кінематографі, бо так тоді світла багато. Знов хтось біля дверей. Що відбувається? Out?
Ага. А он там теж out.
Out of, out of order. Яр, що ти вивчаєш? Ну то давай.
Just give them to Vivian.
І от що сьогодні ми назбирали на святі Хелоувін. Trick or treat.